Благодать вам і мир від Ісуса Христа, що нас полюбив і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів. Йому слава і сила на вічні віки. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо тему про кров жертви. Людина, що прогрішила проти Бога, і вона приречена на смерть, вона мала можливість по милі Божій запропонувати Богові замість себе життя іншого, тобто життя тварини. А як ми знаємо, життя тварини в крові. Бо душа тіла в крові вона, ми читали в Левіт 17 розділі, і Господь каже: я дав її для вас на жертвенника для очищення, за душі ваші, бо кров вона очищує душу. Коли людина приносила в жертву тварину, таким чином вона заміщувала якби своє життя, тому що за кожну провину потрібно було помирати. Але людина завжди хоче жити, і вона створена для життя. Але кров жертв приносилася на вівтар кропленням або виливанням на жертвенник. Ми читаємо в Левітам 5 розділі, Вихід 29 розділі. Але у великий день очищення первосвященик приносив кров козлів і телят і кропив ними на ковчег завіта, який був символом престола Божого. Таким чином, людина після цього мала доступ до небесного святилища, і в результаті вона мала доступ до вічності. Також смерть Христа – це пролиття крові Ісуса. І це якраз було виконанням норм замісної жертви. Євреям 9 розділ сказано, бо коли кров козлів та телят очищує на очищення тіла, скільки ж більше кров Христа, що себе непорочного приніс Святим Духом. Всі ті жертви, які були в Старому Заповіті, вони являлися прообразом або символом тої великої жертви, якою став Ісус Христос. І вони ніякого значення не мали би, якби не було жертви Ісуса Христа. Людина, яка приносила в жертву тварин, вона мала надію, що прийде великий Викупитель і замістить мене особисто від смерті. А тварина – це якби образ і символ, який допомагав все це зрозуміти. І ось цією жертвою став Христос на Голгофі. Послання Іоанна 1:7 сказано: кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Ми говорили про те, що кров – це життя або душа. Так от, життя і душу, яку Господь поклав за кожного з нас, Вона очищує. Христос добровільно став жертвою і замістив кожного з нас, і викупивши нас, і давши вічне життя. Євреям 9.28 сказано, Христос один раз був принесений в жертву, щоб понести гріхи багатьох. Людина, коли грішила, за кожен гріх вона приносила жертву. Раз в рік первосвященик вносив жертву святої святих. І так на протязі життя людина багаторазово вчиняла жертвоприношення, багаторазово кожен рік вона приходила якби в освятилище, а ось жертва Ісуса Христа, вона була разова, і вона очистила від всіх наших гріхів, і сьогодні вже немає потреби щоденно це робити. Але це є якраз та любов, яку Господь проявив до кожного з нас. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Амінь.